Привіт! Сьогодні ми з тобою будемо грати різні ігри. Перша гра називається «Відгадай та знайди». Відгадай, що це? Який це фрукт? Банан, виноград, яблуко чи апельсин? Подумай, що це? Так, це яблуко. А це потяг, автобус, автомобіль чи літачок? Що це? Так, це автомобіль. А це котик, песик, зайчик чи їжачок? Що це? Так, це зайчик, молодець. Давай далі. Це що це? Сонечко, сніжинка, капелька чи зірочка? Що це? Так, це сніжинка, молодець. А це їжачок, сніговичок, ялинка чи пінгвін? Що це? Так, це ялинка. Супер, ти молодець! Ми гарно справились. Тобі сподобалось? А тепер пограємо іншу гру «Знайди зайве». Капуста, огірок, яблуко та баклажан. Що тут зайве? Так, тут зайве яблуко, тому що яблуко – це фрукт, а інше – це овочі. Собачка, їжачок, дерево та зайчик. Що тут зайве? Так, зайве тут дерево, тому що все інше – це тваринки.
Синій, жовтий, зелений і рибка. Що тут зайве? Так, тут зайва рибка, тому що все інше це кольори. Футболка, штани, шорти та хліб. Що тут зайве? Так, тут зайвий хліб, тому що все інше це одяг. Молодець! Подивись це коротке відео, і потім ми будемо грати далі. Наступна гра називається «Хто що їсть?». Давай грати. Котик. Котик їсть рибку, моркву чи сир. Що їсть котик? Що найбільше любить котик? Подумай. Так, рибку, молодець. Песик. Песик любить кісточку, броколі чи моркву. Що найбільше любить песик? Так, звісно, кісточку, молодець.
Їжачок. Їжачок любить яблучко, баклажан чи огірок. Що найбільше любить їжачок? Так, яблуко. Молодець. Наступна гра. Якого кольору? Зірочка якого кольору? Жовта чи червона? Якого кольору зірочка? Так, вірно, зірочка жовта. Молодець. Перець. Якого кольору перчик? Зелений чи червоний? Подумай, якого кольору цей перчик? Так, червоний. Молодець. Лимон. Якого кольору лимон? Жовтий чи червоний? Подумай, якого він кольору? Так, жовтий. Ти молодець. Дивись відео і будемо грати далі. Вишенька. Якого кольору вишенька? Червона чи фіолетова? Так, вірно, червона. Молодець.
Грушка. Якого кольору груша? Зелена чи фіолетова? Подумай. Так, молодець, грушка зелена, супер. Сливка. Якого кольору сливка? Фіолетова чи червона? Якого кольору? Так, фіолетова, клас, у тебе так гарно виходить. А ведмедик? Якого він кольору? Коричневий чи зелений? Ти знаєш, якого він кольору? Так, ведмедик коричневий. Ми з тобою разом так класно пограли. Якщо тобі сподобалось, став вподобайку та підписуйся на канал. А я зроблю ще багато нових цікавих відео. Бувай!